Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам вправу математичну, арифметичну з гральним кубиком. Діти дуже люблять гратися з кубиком. Це корисно і цікаво для того, щоб закріплювати навички лічби або згадати, як виглядає якась цифра. Скільки крапочок випало, стільки треба плеснути в долоні, або тупнути, або пальці показати, або стільки чогось домалювати або наклеїти. Сьогодні пропоную вам вправу їжачки з листочками. Для цього нам потрібен гральний кубик, намальовані на аркуші паперу 4 їжачки, цифри від 1 до 6 та ось такі кольорові стікери. Ми будемо наклеювати стільки стікерів, скільки випаде крапочок на кубики. Отже, починаємо. 4. Беремо 4 листочки і наклеюємо їх на голочки їжачка. Порахували, перевірили. Всього 4. Шукаємо цифру 4 та обводимо її. Ось так. Далі кидаємо кубик. 5. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Шукаємо цифру 5. Ось вона. 6. Де ж тут 6? Ось вона. А можна ускладнити завдання і зробити це у вигляді задачі. Ось у їжачка є 4 зелених листочка. Треба кинути ще раз кубик і дізнатися, скільки ж треба і листочків іншого кольору сюди доліпити. 5. 2, 4 і ще 1. 5. І записати 4 зелених, додати 5 жовтих. Скільки ж це буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І корисно, і цікаво, і дуже легко.
Jamendo.com.